У нас на затвердження програми засідання земельної ради іде е, програма управління комунальним майном. У нас не було програми не було. Ми окремими програмами фінансування виділяли кошти на виготовлення технічних паспортів, на виготовлення всього, що необхідно для оформлення комунальної власності.
Доброго дня. Добрий день.
Зараз ми написали програму, що це будуть комерції йти сюди. А тут, тут же це стосується тої відумерлої спадщини, безхозяйного майна, щоб його поставити на облік по-любому. Відповідно, треба зробити технічні паспорта, робити якісь дії. Та програма у нас кінчається до кінця двадцять п'ятого року. У нас одинадцятий місяць двадцять п'ятого року вже. Ми ту програму користуємо, а користуємося тоді цією на виділення цих коштів. Що це за кошти взагалі, про що ми говоримо, порядок цифр? У нас, наприклад, інвентаризація ділянок п'ять штук треба зробити. Піде сюди. Технічні паспорти сім штук, сімдесят тисяч піде сюди видатки. Паспорти водних об'єктів дев'ять штук. сто вісімнадцять тисяч у нас виділено є, але вісім тисяч там не вистачає. Що там сума пригає, тому що коли міряють вони не співпадають їх.
Володимир Іванович, зайдіть, будь ласка, проведемо бюджетну комісію. Привіт.
Щоб поставити їх на аукціон, треба зробити нормативну грошову оцінку. Це нам треба зробити на п'ятнадцять тисяч.
Я тобі пересилаю реквізити, реквізити е, тих хлопців, які е, шили розтачали.
Інвентаризація ділянок ставків, оце дадуть паспорта водних об'єктів, помінялися. Брешуть, геть брешуть. Це за, за межами ділянок, не сформовані взагалі земельні ділянки піде це піде сюди, двадцять вісім тисяч.
Е,
Інвентаризація виправлення записів. От два ставки у нас є і в кадастр занесені, але в них у записах немає, нема кодів.
до тієї статті. Дивися, це не через добре, хороші хлопці, але е, це, е, так Юлія Петрівна дала добро, Люда дав добро, тепер діло за тобою.
І нам не дає Д З К витяги з грошової оцінки. На виправлення кожного мірного тисячу гривень ми винесемо там ми теж дві тисячі ми записи ці виправимо, отримаємо нормативки, зможемо готувати на торги.
Я пересилаю тобі, а там зараз треба, щоб відкрилося.
І останнє списання будівель. Пастирські вівці комплекс, оцей домик розвалений Анни Давидовни, вони стоять на балансі, зробити з ними нічого немає, собаки вовки щось там бігають, а, але ж і миру, третій об'єкт миру, це три пастирського вже, будиночок теж розвалений.
Вже все, да, його тільки розібрати.
На них кошториси ось виконані цим людиною, яка має право робити такі обстеження. Ця загальна сума складає двадцять три тисячі вісімсот тридцять шість. Оце все перелічено.
Добрий день.
Буде фінансуватися тепер не з тих програм, як у нас там було, а з цієї програми, з однієї. І воно буде і легше контролюватися, і будете розуміти, що ну, це все стосується комунального майна, передачі в оренду.
Просто комунальне майно окремо вивели програму.
О, тому програма називається «Управління комунальним майном Теребунської сільської ради». Такої програми у нас не було. О, тепер всі видатки в одному місці, на цю су-, оце, що у нас є, це на сто сімдесят три тисячі збільшити треба бюджет. Ви зараз розглядаєте бюджет, бюджет цього року, тому додаткова програма. Якщо, якщо не заперечуєте, прошу включити проект цього рішення, розглянути його.
Ні, ні, заперечень немає. Це потрібно.
Дякую, дякую.
Я так я хочу цей домик розібрати і не можу. Бо він стоїть на балансі, а воно. Я, с- я кругом пашу, а там оставляю бур'яни, щоб його не було видно.
Та його же скосити не можна, воно проросло, і оця поросль, считай, від початку і аж до кінця отих сараїв ото тоді.
Да. Ні, так я оставляю, щоб не було видно. А всередину я заходив, коротше, люди ж у нас е, такі ті самі хвацькі, метал весь повитягали повністю, проводку видірнули, і там сходить страшно. Да.
Да, да, а об'єкт, да, а об'єкт,
Ми вже проговорили, да? Два питання проговорили. А, все, все. Броніславович, підійдете ще до них з тим самим.
об'єкт, хорошо, об'єкт реально аварійний, що там, що там, що там, і там центр, і тут центр.
Добре?
Ну, і